Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Як з'ясувалося з запитань, які я отримую в повідомленнях, що ви, шановні підписники та шановні слухачі, надсилаєте мені на електронну пошту, існує проблема правильності заповнення заяв на отримання відстрочки для уникнення в подальшому формальної відмови територіальних центрів комплектування в наданні відстрочки військовозобов'язаним громадянам. Тому сьогодні я дуже коротко хочу показати вам послідовність заповнення заяв на відстрочку, які подаються вперше після шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, а також заповнення заяв на відстрочку, які подаються для продовження вже отриманої раніше відстрочки. Зразу хочу наголосити, якщо ви подавали до територіального центру комплектування заяву на відстрочку вперше до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і заповнювали бланк заяви, який був затверджений раніше, подавати повторно заяву на відстрочку на новозатвердженому оновленому бланку не потрібно. Нагадую, що відповідно до норм статті п'ятдесят восьмої Конституції України закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. У зв'язку з чим ще раз наголошую, що у випадку подання заяви на отримання відстрочки вперше до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року з застосуванням бланків заяви, затверджених раніше, переподавати повторно заяву на відстрочку з врахуванням нової форми не потрібно. Тепер увага на екран. Зараз ми з вами розберемо заповнення заяви на відстрочку відповідно до змін, які були внесені редакцією постанови Кабінету міністрів України дев'ятсот тридцять від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Яка головна відмінність нової форми заяви про відстрочку, яка затверджена постановою дев'ятсот тридцять? До нової форми заяви додано три абзаци, які заповнюються та враховуються при отриманні відстрочки саме за пунктами дев'ятим, тринадцятим, чотирнадцятим статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, на що треба звернути увагу при заповненні заяви про отримання відстрочки нової форми? У верхньому лівому куті заяви я раджу написати військово-обліковий документ, який ви маєте, а також зазначити його серію та номер. Даний запис вимагають в більшості територіальних центрів міста Києва. Я думаю, що такий же напис вимагають в інших територіальних центрах комплектування. Як мені пояснили представники Т Ц К, це прискорює формування остаточного рішення, в якому обов'язково вказується військово-обліковий документ особи, яка заявляє про своє право на відстрочку. Далі.
Ви вказуєте назву територіального центру комплектування, куди звертаєтеся з заявою на відстрочку. Також пишете своє прізвище, ім'я по батькові, зазначаєте свій код, також зазначаєте адресу місця проживання. До речі, звертаю увагу, обов'язково вказуйте індекс. Також вказуєте адресу електронної почти. Хочу зауважити, що у випадку, якщо у вас немає електронної пошти, ви так і прописуєте, що її немає. Також вказуєте контактний номер вашого телефону. В самій заяві, в самій заяві, як і раніше, ви зазначаєте своє прізвище, ім'я та по батькові, а також вказуєте дату свого народження. Далі, в самому тексті заяви ви вказуєте пункт, а також частину статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, по якій ви маєте право на відстрочку. Якщо ви подаєте відстрочку та формуєте підтверджуючі документи за пунктами дев'ятим частини першої статті двадцять третьої, тринадцятим або чотирнадцятим пунктом частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви обов'язково в заяві повинні поставити відповідну позначку біля того абзаца, по якому ви подаєте документи та маєте право на відстрочку по мобілізації. В додатках не забувайте прописати всі документи, які ви додаєте на підтвердження вашого права на відстрочку, при цьому з вказівками чітких реквізитів цих документів. Обов'язково не забудьте додати копію свого військово-облікового документа. Тобто нічого складного в заповненні нової форми заяви про надання відстрочки немає. Єдине, ви повинні заповнити її уважно та прописати обов'язково всі документи, які ви додаєте до заяви на відстрочку, з чіткою вказівкою реквізитів цих документів. Тепер розглянемо заповнення заяви на відстрочку у випадку продовження строку відстрочки. Нагадую вам про те, що форму заяви на продовження строку відстрочки постановами Кабінету міністрів України затверджено не було. Форму, яку зараз вам буде представлено, сформовано Деснянським районним територіальним центром комплектування, і саме дану форму було запропоновано для заповнення військовозобов'язаним Деснянського району міста Києва, що мали право на відстрочку і бажали оформити продовження відстрочки, яку раніше отримали. До речі, дану форму заяви на продовження відстрочки я оприлюднювала на своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, ви знайдете там дуже багато цікавої та корисної інформації. В заповненні заяви на продовження відстрочки теж немає нічого складного. Отже, давайте подивимося, як заповнюється заява на продовження відстрочки. В верхньому лівому куті я раджу зазначити реквізити свого військово-облікового документа. Далі ви зазначаєте назву Т Ц К, до якого подаєте заяву, вказуєте своє прізвище по батькові, поштову адресу, електронну адресу, номер свого телефону. В самій заяві зазначаєте своє прізвище, ім'я по батькові, дату свого народження.
В заяві на продовження відстрочки вам потрібно буде вказати номер протоколу, а також дату ухвалення рішення про призначення вам відстрочки раніше. Крім того, ви повинні вказати дату, до якої відстрочка вам надавалася раніше. Нагадую, перші відстрочки надавалися до одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Також не забудьте вказати всі реквізити документів, які ви додаєте до заяви на отримання відстрочки, дату заповнення заяви, свій підпис та розшифровку вашого підпису. У вас може виникнути питання, де зазначено номер та дату протоколу, яким вам надавалася попередня відстрочка. Звертаю вашу увагу. Рішення про надання відстрочки оформлюється у вигляді довідки. Довідка обов'язково повинна бути оформлена на бланку, в лівому верхньому куті якого зазначається назва територіального центру комплектування, яким прийнято рішення про надання відстрочки, а також зазначається дата та номер протоколу, яким оформлене рішення про надання відстрочки. Звертаю увагу, зараз на екрані червоним прямокутником виділено реквізити, які відповідають номеру та даті протоколу, яким затверджується надання відстрочки військовозобов'язаному. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також закликаю підписуватися на мій канал, а також натискати на дзвіночок. Буду дуже рада, якщо поставите лайк даному відео. До побачення, до скорих зустрічей!